Івано-Франківщина, і це двадцять четверта серія наших бісерних мандрів. В попередньому відео про Вінниччину ми згадували Михайла Коцюбинського. Він є автором повісті «Тіні забутих предків», яку екранізував Сергій Параджанов. Зйомки фільму проходили саме тут, в селі Жаб'є і околицях села Криворівня. У фільмі можна побачити багато обрядів Гуцульщини, а на зніманні було багато місцевих жителів, які контролювали автентичність постановки. Стрічка також зображає неймовірну природу цього краю, яка вражає навіть в чорно-білих кольорах. Цей регіон дійсно захоплює своїми краєвидами, особливо водоспадами та їх кількістю. Один з найвідоміших – Бухтівецький, довкола якого розкинулись густі лісові масиви, що надають цій місцевості особливої таємничості. Не тільки природа, але й архітектура області приголомшують. Віадук у Ворохті – один з найстаріших та найдовших кам'яних аркових мостів Європи, понад двісті метрів, уявляєте? Ще один приклад яскравої та талановитої роботи архітекторів – споруда, яка існує вже майже сто п'ятдесят років – палац Садиберея в Приозерному, що має величезні розміри. На жаль, зараз вона не в найкращому стані, але ця локація однозначно варта уваги.